Конкурс наукових доповідей, проведений на Хмельницькій АЕС серед молодих спеціалістів, підтвердив, що молодь є рушійною силою та активною у всіх сферах діяльності енергетичного підприємства – виробничій, соціальній, профспілковій. Це саме ті небайдужі працівники, які хочуть, а головне зацікавлені щось змінювати на краще. Тематика конкурсу охопила злободенні теми. 9 працівників взяли участь у конкурсі, який проводиться за двома напрямками – виробничим та соціально-профспілковим. Голова конкурсної комісії Богдан Шмигельський запевнив, що найцікавіші проєкти учасників буде впроваджено на підприємстві. Захист наукових доповідей на ХАЕС серед молодих спеціалістів проходить на постійній основі з елементами вдосконалення. Роботи не лише піднімають гострі проблеми, але є такими, що носять прикладний характер, можуть безпосередньо застосовуватися у виробничих процесах та покращувати їх. Віктор Захарченко, для якого це новий досвід участі у конкурсі, підняв актуальну тему «Роль штучного інтелекту в безпеці та ефективності атомної енергетики».
Так як це доволі нова технологія, то в неї просто нескінченні перспективи, я вважаю, і просто її можна застосувати безліч де зараз на станції, але окремо я її застосував в діагностуванні, скажімо так, електричного обладнання, а саме силових трансформаторів.
Інформаційні технології у виробництві та переваги у цій галузі. Цю інститутську тему щодо застосування БПЛА Тетяна Бойко поглиблено вивчила, розширила її та інтегрувала у виробництво.
Хочу розкрити дрони з більш якоїсь іншої сторони, чим ми всі їх знаємо. Хочу показати людям, що, можливо, воно пригодиться в будівництві, як на зразок чогось нового.
Метою конкурсу є стимулювання ініціативи у молоді підприємства, розкриття науково-технічного потенціалу, пошук нових шляхів оптимізації виробничого процесу та генерації нових ідей. Серед переможців визначено виробничий напрямок. Перше місце Віктор Захарченко, електроцех, на другому Олексій Фаб'янчук, турбінний цех. Третє місце за результатами оцінювання розділили між собою Володимир Чернишев, хімічний цех, та Артур Адамчук, виробничо-технічна служба. У соціально-профспілковому напрямі переміг Олександр Бянов, НТЦ, з темою «Публічні виступи. Мистецтво презентацій». Переможці наукових доповідей представлятимуть Хмельницьку АЕС на галузевому конкурсі, який пройде у АТ НАЕК «Енергоатом».